І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Alien Chever на, А-, на T двадцять п'ять A T, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, ну, американська П Т САУ. Е, я вам скажу чесно, я пограв на всіх американських танках. Дуже велике задоволення я отримав саме від П Т. Чому? Тому що тут є броніще. Навіть вже з сьомого рівня ми маємо броніще, дуже класні, з класною, верніше, альфою гармати. Бачимо, вона навіть так вражаюче виглядає <laughs> на цьому танку. Гармата тут, по-моєму, більше, більше за сам танк, так? Дивимося, що пробиття у нас сто дев'яносто вісім і альфа триста двадцять. Так, зведення чудове. Ну і, в принципі, і перезарядка непогана. Так, це така у нас П Т, вона може бути і кустова, вона може, ну, вже на сьомому рівні, звичайно ж, нема такої великої броніща, але, в принципі, е, можемо в деяких моментах, якщо ми в топі, а ми в топі зараз граємо, то ми можемо навіть продавити деякий, якийсь напрям. Ну, поки що стоїмо, дивимося, що буде відбуватися в нашому бою. У нашому бою бачимо, що на зелень дуже не, небагато поїхало танків, але як, зайняли позиції біля міста, там бачимо Т п'ятдесят варіант два, і Ес Те Еміль зайняли позиції, то вже по зелені, напевно, ніхто і там ЛТшка наша катається Т сімдесят один Д А, вже ніхто не проїде. Бачимо, що Вазик попер вже вперед, ну чому стояти? Я думаю, треба їхати, п'ять два вже в нашу користь, все чудово по бою. Поїхали. Тут лише які нюанси. От, е, американські П Т, вони, ну, не сильно, так скажемо, у них, е, швидкість велика. <laughs> А так, в принципі, все чудово. Ну, вже десятки, так, є три, є чотири. Там хоч і швидкість таке ще собі задоволення, але ж броніще, є броніще. Там бувають такі моменти, що тебе десятки не можуть, ти просто от, е, за, ну, приникав своє Ен Ел Де і тебе ніхто не м-, не може там пробити.
Поїхали ми вперед, сім два вже по бою. Я думаю, що це такий, знаєте, вже е, буде бій на розслабоні, тому що сім два ми просто поїдемо, зараз подобираємо ворогів, і буде у нас все чудово, настрій чудовий, і в команди настрій е, просто пречудовий. <laughs> Бачимо, що наші братіші там на ЛТшка вже поперли на респ суперників. У нас зустрічний бій, тому вся боротьба йде по центру карти, верніше, по центру, по центру міста, так, біля бази. Ну, а ми будемо, якщо зараз повипучують очі, вже суперники почнуть лізти, тому що їм вже нема куди діватися, вони вже програють, вони мінус чотири танки. Я думаю, що ми ось тут цю перекатку ми можемо прихлопушити непогано. Але бачимо, потихеньку вирівнюють. Потихеньку, потихеньку вирівнюють. Це вже, я так дивлюся, що вже наші сокомандовці вже очі повипучували. Тому що вже вирівнюють, і по ХП така незначна у нас перевага. дев'ять шість. Так, багато шотних, ми можемо тут позабирати їх. Вже один ворог знищено, п'ятсот з копійками настріляно. Ну і чекаємо чогось такого епічного, правда? Не просто ж так нам надіслали цей реплей. <laughs> Вирівнюють вже дев'ять. Бачимо, тут дуже безпечно вже суперники повиїжджали. десять дев'ять вже. десять дев'ять. А чому наші там, от заїхали їм в тили, і вони там... А, дивіться, в чому, в чому проблема. У нас бачимо, що попереду там у суперників наші тільки прикривають базу тільки дві артилерії. <laughs> І це не дуже good, так скажемо, так? І я так розумію, що ес те Еміль і Т сімдесят один, вони там вже шотні, я не помітив. десять одинадцять вже не в нашу користь. Якісь дивні дива відбуваються. Така перевага. Я думав, бій буде на розслабоні, так, але виявилося, що не зовсім на розслабоні. <laughs> Тепер треба вмикати скіліще. <laughs> Так, бо, бо це вже наш герой розслабився, він думав, зараз я там від позиції постріляю по дальнякам, будуть їхати, я їх всіх перехлопушу. Але тепер їхати треба і перехлопушувати всіх е, саме в дуельних дуелях. Тому що навряд чи вони будуть їхати так безпечно, е, якщо наш герой на такий ПТ буде стояти десь в кустиках. У нас не єдиний пошкрябаний поки що, ну тут теж так вистрілив на автоприцілі. На автоприцілі теж треба мати скліще, <laughs> так скажемо. Я думаю, що... Так, у нас п'ять танків залишилось проти одного. Це йдемо на Колобанова. <laughs> Друзі, знову Колобанов. Знову Колобанов. У нас якщо затища таке, так? Е, там такі бої, такі бої у нас надсилають. А Колобанова давно немає. А потім іде Колобанов за Колобановим і на різних танках. Це дуже круто. Так, тримаємо тепер кулаки. Я знаю, я тепер е, думаю, що вони Всі шотні, так, і бачачи, що в них велика перевага, зараз повипучують очі, а ми їх в ці очі повибиваємо зараз. <laughs> Ну, хотілося, правда? Летить, шотний. Чудово. Семовенте, контракаро. Хоч він і броньований, у нас вистачає пробиття. У нас калібр великий. І їде. Їде собі. Чудік. Так, два вороги, е, три вороги у нас знищено. Ще залишилось три танки, і у нас Колобанов. Якось так швидко наші там поздихали, я так і не встиг навіть зрозуміти нічого. Чи, чи там суперники об'єдналися, їх повибивали там. Ну що, буде у нас тепер е, сорок п'ять Т П, він там, по-моєму, шотний. Не звернув на це уваги. Стоять вже на захопленні, шкіряться. <laughs> А де вони стоять, що їх не видно, якщо чесно? А, ось вони стоять, шотненькі. Одним пострілом, щоб двоїх забрати. Так, ес те Еміль, буде у нас дуель на дуель чи ні? <laughs> Якось так грають, я вам кажу, ну, ну тільки що вони перебили всю нашу команду, а з останнім е, суперником не можуть справитися. Дивіться, що роблять. Так, і ка ве вісімдесят п'ять міг би під'їхати, нахлопушити, а він боїться, в нього Х П немає. У нашого ворога п'ять ворогів знищено, буде шостий і буде епічна медаль. Ну, і, і не попав, перелякався. <laughs> Чудовий бій. Дякую за настрій, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.